Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
Це просто шок. Зеленський передав побажання Путіну на Різдво. Вітання дронами та Шторм Шедоу З С У розбили порт, ен пе зе та командний пункт окупантів. Трампу світить імпічмент і тепер цілком серйозно президент США, ймовірно, зґвалтував тринадцятирічну дівчину. У США оприлюднили нові файли Епштейна. Москва ліквідувала генерала, який доповідав про взяття Куп'янська, а пропагандисти вже питають, куди на фронті поділися півтора мільйона росіян. Китай шпигує своїми супутниками і здає росіянам цілі в Україні. Шуба та олів'є за тисячі гривень за кілограм. Столичні супермаркети дивують святковими цінами. Про усе це далі. Вітаю, мене звати Катерина Колган. Поговоримо з вами про найцікавіші події цього дня. Масштабна пожежа в порту Темрюк у Краснодарському краї Росії. Нафтосховище атакували дрони. Спалахнули два резервуари з нафтопродуктами. Площа пожежі сягнула близько двох тисяч квадратних метрів. Її видно навіть із супутників НАСА. Оперативний штаб Краснодарського краю підтвердив займання резервуарів і повідомив, що постраждалих немає. Темрюк є ключовим портом півдня Р Ф для експорту скрапленого газу та нафтопродуктів. Це вже щонайменше друга атака дронів на об'єкти в цьому порту протягом грудня. Раніше подібні інциденти фіксували на початку місяця. А вже вдень на ен пе зе у Новошахтинському прилетіли ракети. Ворожі пабліки уточнюють, це могли бути Шторм Шедоу. Над заводом досі здіймається дим.
Красавчики.
Крім того, цієї ночі лунали вибухи в районі аеродрому Луханська в Адигеї. Працювала П П О і в Москві. Мінубивства Р Ф заявило про збиття понад сто сорок українських дронів над кількома регіонами та окупованим Кримом. Український винищувач Міг двадцять дев'ять Ем У один повітряних сил Зе Ес У завдав високоточного удару французькою керованою авіабомбою Ей Ем Ес Ем «Хаммер» по командно-спостережному пункту російських окупантів. На момент удару там перебували російські військові, які готувалися до просування на острови в дельті Дніпра. Об'єкт повністю знищено. За даними осінтерів, йдеться про ка ес пе в Олешках на Херсонщині. Цікаво, що цей командно-спостережний пункт окупанти відновлювали та використовували щонайменше шість-сім разів попри попереднє знищення українською авіацією.
Вночі росіяни знову вдарили безпілотниками по Одеській області, цілячись по портовій та промисловій інфраструктурі. Внаслідок влучань спалахнула пожежа, пошкоджено адміністративні, виробничі та складські будівлі. Рятувальники Де Ес Ен Ес ліквідували всі займання. Одну людину витягли з-під завалів мертвою. Ще двоє отримали поранення та перебувають під медичним наглядом. В Одесі можливі перебої з водопостачанням внаслідок аварійних відключень електроенергії. Енергетики працюють над відновленням, після чого подача води нормалізується. Вже на ранок місцеві повідомили про повторну атаку Б П Л А на переправу в районі села Маяки. Над мостом здіймається густий дим. Українські розвідники помітили зв'язки між активністю китайських супутників на території України та подальшими ракетними ударами Р Ф по об'єктах енергетичної інфраструктури. Про це на Ставці доповів керівник Служби зовнішньої розвідки України Олег Іващенко. Зеленський у відповідь сказав, що така діяльність дозволяє Росії затягувати війну та послаблювати дипломатичний тиск. Раніше С З Р У повідомляла про високий рівень співпраці Р Ф і Китаю в супутниковій розвідці, включно з ударами по об'єктах іноземних інвесторів. Зафіксовані факти високого рівня взаємодії Росії і Китаю у проведенні супутникової розвідки території України з метою визначення і дорозвідки стратегічних об'єктів для ураження. Київ планує порушити це питання на міжнародному рівні. Росія не зацікавлена в реальному мирі, але буде змушена піти на компроміси в мирному плані. Аналітики Інституту вивчення війни вважають, що Кремлю доведеться поступитися в своїх вимогах, які суперечать не лише останньому двадцятипунктному мирному плану, а й початковому двадцятивосьмипунктному. Росія продовжує висувати умови, несумісні з будь-яким справедливим мирним врегулюванням, що свідчить про намір використовувати переговори як інструмент тиску, а не для реального завершення війни. Аналітики нагадують заяву посла США в НАТО Мета Вітакера. М'яч зараз на боці Р Ф, адже російські війська несуть величезні втрати в обмін на дуже незначні просування на фронті. Постійні посилання Кремля на вимоги дві тисячі двадцять четвертого року підтверджують відсутність інтересу до компромісного миру. Водночас тиск на полі бою та міжнародна ситуація можуть змусити Москву до поступок. Перспективи швидкого завершення війни залишаються низькими, доки Р Ф наполягає на максималістських цілях, про це зазначають аналітики.
Те, що Кремль ще недавно святкував як чергову перемогу на фронті під Куп'янськом, повний контроль над містом, раптом обернулося розпачем. Генерал, який особисто доповідав Путіну про захоплення Куп'янська і навіть отримав за це нагороду, зненацька зник з радарів. Його ім'я більше не згадується в офіційних зведеннях. Тим часом українські сили провели операцію, на яку в Москві явно не чекали. Звільнили значну частину міста, відрізали шляхи постачання і оточили залишки російських груп. Куп'янськ, який росіяни вже поховали у своїх пропагандистських заявах, виявився незахопленим. Зато медалі вже роздані. У зет-каналах справжній плач Ярославни. Воєнкори скаржаться на втрату майже всієї території міста. А на додачу навіть проросійські експерти починають говорити про втрати. Куди поділися півтора мільйона мобілізованих, якщо потерь нет. Так звані воєнні аналітики вимагають відповідальності за приховані масштаби катастрофи. Мирослав Солонар розкаже детальніше.
В Куп'янську З С У зачищають місто від росіян. Основні бої зараз точаться в самому центрі міста. Після тривалої операції української армії ворог там опинився в оточенні і без будь-якого постачання. Аби потрапити до Куп'янська, свого часу окупанти використовували газові труби. Нині цей шлях для рашистів заблокований. Про те, що росіяни не контролюють Куп'янськ, суттєво відрізняється від доповідей російського генштабу. Ще двадцятого листопада начальник Генштабу Збройних сил Російської Федерації Валерій Герасимов та інші генерали доповідали кремлівському вбивці Володимиру Путіну про захоплення Куп'янська.
Соединения группировки «Запад» освободили город Купянск и продолжают уничтожение формирований вооруженных сил Украины, окруженных на левом берегу реки Оскол.
На Купянском направлении штурмовые отряды шестьдесят восьмой мотострелковой дивизии шестой армии завершили освобождение города Купянск.
То есть все, закончили целиком.
Так точно, город находится под нашим контролем, уничтожаются отдельные мелкие разрозненные группы противника.
У той же час російські військкори скаржаться, що ця інформація не відповідає дійсності. Реальна ситуація в місті стала гірше за критичну для російських військових. Зокрема, один із найбільших російських телеграм-каналів, який нібито пов'язаний з Міноборони Р Ф «Рибарь», скаржиться на систематичне перебільшення успіхів і передачу неправильної інформації наверх. За його словами, неправдиві доповіді призвели до того, що резерви, які мали би використовуватися для окупації і зачистки Куп'янська, були перекинуті на інші напрямки. Ще один канал, який пов'язують з Міноборони Р Ф, «Воєнний освідомитель», згадує про заяви російських пропагандистів щодо приїзду Володимира Зеленського до Куп'янська. Росія намагалася видати візит українського президента за фейк. У пості наголошується, що антикризові заходи в медіа не допомогли утримати місто насправді. Президент України Володимир Зеленський зазначає, що зараз в Куп'янську може перебувати близько ста росіян.
Начальник управління комунікації угрупування Об'єднаних сил Зе Ес У Віктор Трегубов заявив, що нині окупанти опинилися в суворому оточенні і втрачають свою присутність в місті.
Російські пропагандисти вже включили лінію про те, що місто ними втрачено. Насправді воно ніколи не було їм здобуто, щоб бути їм втрачено, ну, якщо не рахувати короткий період у дві тисячі двадцять другому році. Але, тим не менш, вони самі вже визнають, що оборона міста ті, ті, тими самими е, підрозділами, що вторглися в, у нього і намагалися закріпитися у пів-, північних його районах, зазнала невдачі, і що е, визволити їх вже не вийде.
Тим часом зет-воєнкори на Росії раптом задумалися, куди зникли півтора мільйона російських військових, якщо втрат немає. Так званий військовий експерт Максим Климов поцікавився, хто за це понесе відповідальність.
Однако ключевым вопросом возникает следующее. Полтора миллиона, по которым можно поставить жирный знак вопроса. Я прекрасно понимаю, что у нас одна из таких зияющих дыр, например, это так называемая категория без вести пропавших, в которой очень немало людей, которые в том числе попали там под мясные штурмы и так далее. Более того, я скажу сейчас, со стороны Министерства обороны, я думаю, что это связано непосредственно с министром, предпринимаются э, конкретные усилия все-таки разобраться в том, что происходило, и провести ревизию потерь, причем ревизию потерь с начала СВО. Но, тем не менее, проблема имеет место быть. Проблема, во-первых, потерь, во-вторых, абсолютно необоснованных потерь.
Поки Зе Ес У деокуповують Куп'янськ, американський бізнесмен та філантроп Говард Баффет допомагає евакуювати жителів прифронтових районів Куп'янська через обстріли. За допомогою броньованого автомобіля, який надав його фонд, правоохоронці вже змогли вивезти понад двісті людей із зони бойових дій на Харківщині.
Росіяни кричать про гейропу, а самі масово хочуть отримати європейське громадянство. Причому ладні йти на все. Наприклад, активно використовують схеми з підробкою документів для отримання румунського громадянства. Це дозволяє їм обходити санкції Є С та вільно проживати і подорожувати територією Євросоюзу. Про такі випадки пише французьке видання «Ле Monde» з посиланням на дані румунських слідчих і судових джерел. Схема базується на законі про репатріацію. Заявники вигадують предків, які нібито мешкали на територіях колишнього королівства Румунія, включаючи частини сучасної України та Молдови. Через руйнування архівів під час Другої світової війни перевірити такі дані надзвичайно складно, що дуже на руку шахраям. За даними видання, в особливо цинічних випадках росіяни використовували персональні дані загиблих українських військових, видаючи себе за них або їхніх нащадків.
У соцмережах відкрито рекламують послуги російськомовним клієнтам. Румунський паспорт пропонують за чотири-вісім тисяч євро. Зараз ось із різдвяними знижками. У дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому роках румунська влада зафіксувала понад одинадцять тисяч заявок від росіян на відновлення громадянства. Румунія вже скасувала низку паспортів і продовжує перевірки. Прокуратура розслідує кілька справ про корупцію в органах цивільного стану та фіктивну реєстрацію. У листопаді-грудні дві тисячі двадцять п'ятого року проведено десятки обшуків. Анульовано сотні незаконно виданих документів. За оцінками влади, понад вісімнадцять тисяч вихідців з колишнього ес ер ес ер мають фіктивні адреси в Румунії. Міністерство юстиції США опублікувало чергову порцію документів зі справи Джефрі Епштейна. Серед них є скарга на гарячу лінію еф бе ер від жовтня дві тисячі двадцятого року. У ній анонім посилається на слова знайомої жінки, яка нібито заявила, що Дональд Трамп разом з Епштейном зґвалтував її наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яностих. У документі розмова колишнього водія лімузина з жінкою, яка мала від нього сина. Та нібито сказала, що Дональд Трамп зґвалтував її разом із Джефрі Епштейном. Вона відмовилась звертатись до поліції через страх, але пізніше нібито все ж подала заяву. У січні двохтисячного року її знайшли мертвою з травмами голови. За офіційним висновком – самогубство. Втім, це анонімний дзвінок на гарячу лінію без перевірки, а не свідчення в суді чи офіційне звинувачення. Трамп неодноразово заперечував будь-яку причетність до злочинів Епштейна, підкреслюючи, що розірвав стосунки з ним дуже-дуже давно. Наїхав на поліцейського і втік. У столиці патрульні затримали водія, який намагався втекти від перевірки, мало не збив копа та чинив опір при затриманні. Національна поліція України опублікувала відео з нагрудних камер патрульних, на якому зафіксовано весь інцидент. За даними правоохоронців, екіпаж патрульної поліції зупинив автомобіль для перевірки документів. Раптово водій різко рушив з місця в напрямку одного з поліцейських, змусивши того відскочити. А потім натиснув на газ і утік. Під час небезпечного маневру один з патрульних отримав травму. Поліцейські швидко розшукали втікача за номерами авто. Коли його наздогнали, чоловік зачинився в салоні та відмовився виходити. Щоб дістати порушника, патрульні були змушені розбити скло вогнегасником. Водія врешті витягли з автомобіля та затримали. На порушника складено адміністративні протоколи та відкрито кримінальне провадження. Водію загрожує до п'яти років позбавлення волі.
Бьют машину, Таня.
Мільйони на утеплення шкіл у власну кишеню. Поки діти в школах мерзли, бюджетні гроші гріли посадовців і їхніх партнерів. Правоохоронці викрили масштабну аферу у Дніпрі. Під час виконання робіт з утеплення фасадів навчальних закладів замість якісних матеріалів використовували дешевий фальсифікат. Посадовці комунального підприємства міськради разом із лояльними підрядниками укладали договори за завищеними в рази цінами. У проєктно-кошторисній документації дорогі сертифіковані матеріали преміум-класу, а на практиці найдешевші аналоги, які ледь відповідають нормам. Різницю зекономлені мільйони акуратно ділили між собою. За даними слідства, лише за дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки таким чином випарувалось чотирнадцять і два мільйона гривень бюджетних коштів. Суму збитків підтвердили незалежні будівельно-технічні та економічні експертизи. Наразі детективи Департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції проводять масштабні обшуки в офісах ка пе, у підрядних фірмах і навіть вдома у фігурантів. Готуються підозри за найважчою частиною статті. Максимальне покарання до дванадцяти років в'язниці з конфіскацією всього майна. Передсвятковий ажіотаж у супермаркетах досяг піку. Відділи кулінарії пропонують традиційні новорічні салати за цінами, від яких очі на лоба лізуть. Українці в соцмережах скаржаться, якщо раніше іноді боялися отруїтися в кулінарії, то тепер просто лячно туди заходити через захмарні цінники. Так, в одному з магазинів мімоза коштує тисячу гривень, а за класичний оселедець під шубою просять сімсот гривень.
Ребята, я, конечно, розумію, що у нас немає світла, але шуба за сімсот двадцять одну гривню, сімсот, шістсот, ну це вже, конечно, ну а це що, салат якийсь мімоза, тисяча тридцять одна гривня. Ребята, я в шоці, тисяча тридцять одну гривню за якийсь салат мімоза.
Сьогодні мрія у нас у всіх одна, і бажання загадуємо одне на всіх – щоб він сконав. Так емоційно висловився Володимир Зеленський у різдвяному зверненні до народу.
Сьогодні мрія у всіх нас одна. І бажання ми загадуємо одне на всіх. Щоб він сконав, скаже кожен про себе. Але коли звертаємось до Бога, звісно, ми просимо ширше, просимо про мир для України. Ми боремось за це і молимось за це.
В соцмережах українці розділилися. Одні називають слова Зеленського чесними та влучними і загалом найщирішим різдвяним привітанням за останні роки. Інші критикують президента за такі висловлювання під час процесу перемовин. А яка ваша думка? Діліться у коментарях і натисніть лайк під цим відео. А також підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити найцікавіші новини. Побачимось!